Всім вітання. Коротка замальовка ще зі Стрийського парку про те, як він знищується. Про те, що він аварійний, про те, що він перебуває в катастрофічному стані, написав ще академік Кучерявий в своїй книжці «Сади та парки Львова», от, де він зазначив, що це у 2008 році книжка вийшла, що Стрийський парк потребує термінового порятунку, реконструкції, скажімо, ну, порятунку загалом всіх заходів, які тут можуть бути. Ну і тут ми бачимо, ну, спочатку я покажу, бачите, тут ми зараз вулиця Стрийська, і тут колись вздовж вулиці Стрийської були такі кущі, густі насадження, які зупиняли і шум, і пилюку від транспортних засобів. Їх вирубали, ну і натомість нічого тут не засадили. От воно пусто, і зараз, коли навіть ви знаходитеся в центральній частині Стрийського парку, ви чуєте шум від вулиці Стрийської, ну, відповідно, ті вихлопні гази, все теж вони тут присутні. Ще одна проблема, яка кидається кожному, хто десь гуляє парком чи проїжджає поруч. От зараз я тут от покажу, це видно навіть взимку, так, це омела, яка охопила тут буквально всі дерева, вся ця смуга, яка вздовж вулиці Стрийської, видно такі зелені нарости, які ростуть. Їх взагалі не тільки тут, їх багато, ну от і два слова пан Віталій Майборода прокоментує, власне, про цю омелу.
Омела це є паразит, рахується. Ну, так хвороба як паразит чомусь кваліфікується в фітопатології, але вона знищить це дерево в залежності від породи. Може жити дерево рік, два, три, може і п'ять протягнути. Коли б ці гіляки з омелою вчасно зрізали, по-перше, це дерево би продовжило свій вік. По-друге, насіння з цієї омели птахи би не розносили по всьому парку. Це би припинило зараження інших дерев. Таким чином ми могли би призупинити оце відмирання ось цього парку, який
Хоча б в цьому аспекті, так.
Хоча б в цьому аспекті.
Ну, я нагадаю, що у нас є відповідна програма, яка стосується фінансування парків міста Львова, і там виділені багатомільйонні кошти. Як вони вже використовуються, ну, це інше запитання. <laughs> От, але ми бачимо, що принаймні в тій частині використовується неефективно і тут не вживаються ті заходи, які мали би бути. Дякую.